Що ще хотіла вам забула сказати, що при проблемах з прив'язаністю може вийти деперсоналізація, тобто дітям так вразливо прив'язуватися там до батьків, наприклад, що вони можуть прив'язатися до якихось предметів, до м'яких іграшок, до тих же самих телефонів, да, може виникнути залежність. І просто так взяти, відібрати те, що їх захищає, де саме є їх прив'язаність, це не можна. Тобто ми спочатку тільки укріплюємо прив'язаність з нами через ту ж саму цікавість їхніми комп'ютерними іграми, їхніми м'якими іграшками. І через свою любов ми відігріваємо, відігріваємо, щоб діти спочатку перемкнули фокус уваги на нас, розуміли, що з нами добре, з нами безпечно. І тільки тоді може зникнути оця їх залежність від зовнішніх якихось предметів. Ще ці діти легко впадають в захисну альфу. А що це таке? Це неправильна ієрархія. Ці діти хочуть командувати часто, вони хочуть контролювати, в них така тривожність, а хто дзвонив, а з ким ти говорила, а куди ми зараз підемо, вони хочуть про все, все знати. І оце захисна альфа, якраз високочутливі діти досить легко в неї впадають. Це може бути після будь-якого конфлікту, коли вони зрозуміли, що коли мама головна, і вона там нестабільна, вона там зірвалася, ще щось, щось забрала, оця розділяюча дисципліна, коли ти це не зробив, тому в тебе не буде тиждень там телефона. А, так, наприклад, до телефона є якраз оця деперсоналізація, прив'язаність вже до нього. Виходить мама, забирає для нього на таку цінну річ, тобто вона точно його не розуміє, точно його не любить, і точно їй не важливо його бажання і потреби. І дитина може тоді включити цю свою альфу, коли все, тепер главна, головна тут буду я, а не мама чи тато. А, от, і ще дуже така штука неприємна, як захисне відчуження. А особливо це, ну, помічають у дітей з гіперчутливістю, да, у дітей з аутичним спектром, це коли вони а, противляться погляду, доторкам, обіймам. А, їм дуже важко їми заволодівати, керувати їх увагою. Вони схильні тримати дистанцію, іноді убігати. Да? То я бачу на вулицях, як іноді доганяють дітей. От, тому що, ну, здоровим дітям безпечніше з батьками, їм тривожно кудись убіжати, ну, якщо там все добре. От, а ці діти якраз можуть убігати, можуть ховатися від батьків. І вони здаються іноді як відсутніми і недоступними для батьків. Кажуть, я не можу до нього достукатися, він мене не чує. От, але це, увага, не про той випадок, коли діти загралися, коли вони в своєму фантазійному якомусь світі чи чимось дуже зайняті у грі, вони справді нас не чують, і в цей момент достукатися до них можна через заволодівання, через приєднання до їх гри, от, до тілесного контакту, до погляду очима, до посмішки. От, і щоб знову вмикнути прив'язаність до дітей, особливо дошкільнята, у них може бути задіяна прив'язаність тільки одна. Тобто, якщо вони зараз е, у грі, то в них прив'язаність саме це одномоментна на цю гру, і вони справді нас не чують, не бачать, бо ви зараз для них не в пріоритеті. Так, ну що?
Нагадаю, що основне наше — це працювати над стосунками, повертати гру в ваше життя, якщо її нема. От, і якщо ви в цій розповіді зрозуміли, що ви високочутливі, чи може високочутливі ваші діти, вам з ними важко, чи ви не знаєте, як через гру попрацювати над їхніми емоціями, над вашими стосунками. Якщо ви хочете нарешті розслабитися і почати отримувати задоволення від вашого материнства, можете прийти до мене на зустріч, і ми розберемо саме вашу ситуацію, вас і ваших дітей, і пробудуємо маршрут до миру, спокою і веселощів у вашій родині. Я дуже рада буду, якщо зможу вам допомогти.